Наметове містечко у середмісті Івано-Франківська на площі Шептицького прикарпатські скаути відзначили сторіччя з часу складання першої пластової присяги. Упродовж дня понад 300 пластунів з усієї області демонстрували глядачам особливості скаутського життя.
Мінімальний відсоток з того життя таборового, яке ведуть пластуни влітку. От, але все-таки намети, таборові споруди, які розгорнуті, вони вже, ну, це невідмінні елементи табору. В таборі має панувати така весела атмосфера, незважаючи на різні випробування, які є перед дітьми, перед проводом табору, який організовує.
Скаути розповідають, у кожній їхній мандрівці не обходиться без екстриму і пригод. Так, у горах нерідко доводилося рятуватися від дощу і вітру в наметах і відбудовувати зруйновані стихією таборові споруди. При цьому пластуни жодного разу не використовували цвяхів.
Дуже часто в нас на таборах трапляється дощ. Інколи буває так, що і цілий табір дощ може падати, але, звичайно, він ніяк не пошкоджує нашій програмі. В принципі, ми знаходимо якісь альтернативи цьому, знаходимо інші ігри, які будуть підходити в дощову програму.
Неодмінний елемент сучасного пластування – заробіток на спорядження для куренів. Відтак пластуни не лише забавляються, а й працюють. Гроші від продажу солодощів та саморобних прикрас пластунка Людмила з подругами збирає для курінного прапора.
Це ми вчора з мамою робили шарлотку.
А це я сама пекла пальчики.
Так. Нам потрібні гроші на курінний прапор. Кожен курінь має свій прапор, ну але в нас коштів ще поки що нема. Ну і ми збираємо на нього, бо нам його дуже-дуже треба.
Як і під час гірських мандрівок, неодмінним атрибутом пластового таборування є ватра. Увечері біля вогнища скаути співають пісень, спілкуються і пригадують приємні миттєвості пластового життя. Галина Гордашко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.